Моє тіло – це храм Святого Духа, кадош, викуплене, очищене, освящене кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошах. Мої члени, частини мого тіла – це зброя праведності, посвячена на служіння Богу Авраама, Богу Ісака, Богу Якова. Для Його слави, кадош, сатана не має місця в мене, і сила наді мною. Йому нема в чому мене звинувачувати, тому що я виправданий кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошах Кадош. Я перемагаю сатану кров'ю Агнця і словом мого свідчення, і не полюблю своє життя аж до смерті. Моє тіло для Господа Адонай, і Господь Адонай для тіла мого. Ашем. Я нескінченно цінний в Божих очах, тому що Він заплатив за мене найбільшу цінність у всьому всесвіту. Це кров Ісуса Христа, Єшуа Мошах Кадош. Це моя істинна цінність, відійди від мене, сатана. Хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа, Мошах з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Я не боржник тіла, я вмираю за тілом, духом умертвляю тілесні вчинки, то буду жити водитись Духом Божим. Син Божий, я покладаю надію на Господа, ми чекаємо спасіння від Господа.